Ми говорили з вами про різні сфери рітейлу. Ми говорили з вами про фуд-рітейл і навіть про паливо. І говорили про ті спільні риси, які є спільними для ухилення від оподаткування та для роботи в тіні для всього рітейлу. Такими ж ці риси є і для ринку косметики. Сьогодні ми з вами розпакуємо ринок косметики. Ринок косметики досить динамічно розвивається. З'являються нові бренди, збільшується обсяг товарів і, відповідно, косметика, безперечно, користується попитом у всьому світі. І принцип, за яким кращий товар і дешевший товар є у того, хто продає більшим, тут діє так само. У всьому світі той, хто масштабує свої обсяги продажів, дає споживачу кращі умови. Але не в Україні. В Україні все по-іншому. Бо в Україні збільшується кількість фізичних осіб-підприємців, що торгують косметикою, і навпаки зменшується кількість юридичних осіб. Чому? Відповідь очевидна. Бо люди не хочуть сплачувати П Д В, хочуть працювати в кеш і хочуть сплачувати чорні зарплати без оподаткування. Косметику в Україні продають аж сімсот юридичних осіб. І поряд з цим цією ж самою діяльністю займається вісім тисяч двісті ФОПів. Це якщо не говорити про інтернет. Кількість ФОПів, що продають косметику на землі, в дванадцять разів більша. А якщо ми підемо в інтернет, то там ми знайдемо ці самі сімсот юридичних осіб і на хвилинку шістдесят три тисячі ФОПів. шістдесят три тисячі ФОПів, тобто кількість ФОПів у дев'яносто три рази більша, ніж кількість юридичних осіб. І це не рахуючи тих підприємців, які реалізують косметику взагалі без будь-якої реєстрації і будь-якого сліду, аби не сплачувати податки. Тому не дивно, що дев'яносто відсотків всіх податків від галузі сплачує кілька великих компаній, які представляють великі знані бренди і які, власне, не ухиляються від оподаткування. Це L'Oreal, це Brocard, це Yves Rocher, це Bayer та деякі інші. А якщо порівняти сплати податків юридичними та фізичними особами-підприємцями, то юридичні особи, ті, які здійснюють продаж косметики на землі, тобто через мережі магазинів, це сімсот юридичних осіб, нагадаю, сплачують податків три кома п'ятнадцять мільярдів гривень. А фізичні особи, які здійснюють ту саму діяльність, сплатили податків триста шістдесят три мільйони.
тобто майже в десять разів менше. Ще більша різниця між ФОПами, які працюють в інтернеті, і юридичними особами, які також продають товари через інтернет. Юридичні особи, сімсот юридичних осіб, сплатили один кома вісім мільярди гривень податків, а ФОПи, яких у дев'яносто три разів більше, ніж юридичних осіб, сплатили на сто мільйонів менше. Це цифри за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Які схеми з ухилення від оподаткування? Вони є звичайними для загалом галузі ритейлу. Це подрібнення, робота в кеш, взагалі без реєстрації, та виплата заробітних плат в конвертах. Цікаво, що е, косметика, так само, як і будь-який інший ритейл, дуже зав'язані на рекламу. І без реклами фактично продати товар неможливо в принципі. І з огляду на зазначене, е, торгівці широко рекламують свої послуги. І якщо ти дивишся на їх рекламу, то бачиш і працівників, і прекрасні магазини, і прекрасні інтернет-майданчики. Але це все не існує на папері. Це все існує фактично, все приховується від оподаткування і, відповідно, податки мінімізуються. Одним з прикладів того, як працює подрібнення, є е, магазини чи мережа навіть магазинів, які дуже е, класно і швидко розвиваються е, під відомим брендом. Вони належать е, Тетяні Олександрівні, яка є фізичною особою-підприємцем. Спочатку вона зареєструвала ці магазини, які представлені і в інтернеті, і на землі в вигляді е, реальних магазинів на себе. Потім з'явився чоловік як фізична особа-підприємця, а потім з'явилася купа інших людей, які розквітали як бруньки на гілочці е, з збільшенням обсягів продажів цієї великої мережі косметики. І, безперечно, очевидно, що це єдине підприємство, яке мало б бути оформлене на юридичну особу, сплачувати П Д В, а не подрібнюватися на кількадесят ФОПів для того, аби П Д В уникати. Чому цього не бачать правоохоронці та фіскали, в мене велике питання. З заробітними платами в галузі справжня біда. Якщо ви зайдете на Work точка ю а, то побачите, що середня заробітна плата в галузі складає тридцять п'ять тисяч гривень. Юридичні особи, що продають косметику, сплачують заробітну плату від двадцяти дев'яти до тридцяти однієї тисячі гривень, тобто деякі юридичні особи також сплачують заробітні плати в конвертах. Але якщо ми візьмемо з вами ФОПів, то їх заробітні плати складають від восьми до дев'яти тисяч гривень. Тобто такі заробітні плати на які неможливо навіть за визначенням взяти людину працювати. Цю суму дуже легко порахувати, якщо ми порівняємо ринкову заробітну плату, яку реально сплачує бізнес, і ту заробітну плату, яку показує в своїй звітності, аби зменшити податкове навантаження бізнес. Навіть серед юридичних осіб є двісті дев'яносто компаній, які декларують заробітну плату нижчу, ніж мінімальна. І якщо порахувати втрати галузі за дванадцять місяців, то вони складають один кома два мільярди гривень лише за рахунок недоплати податків на заробітних платах конверти. І це не рахуючи тих, які працюють взагалі в чорну, не декларуючи і не реєструючи власних працівників. Щодо зарплат в конвертах, дуже цікавий приклад е, товариства з обмеженою відповідальністю торговий дім «Імперія Р А». Вона має тридцять п'ять працівників за даними своєї офіційної звітності. Але за вересень, за вересень двадцять п'ятого року показала заробітну плату п'ять кома сім десятих тисяч гривень. п'ять кома сім десятих, що є меншою, ніж мінімальна встановлена заробітна плата в країні. Але якщо ми відкриємо її обліковий запис на Work точка ю а, то ми побачимо, що це ж саме підприємство шукає на роботу працівників на заробітну плату від двадцяти до тридцяти тисяч гривень торговими агентами. І штат це підприємство вказує на Work точка ю а від п'ятдесяти до ста працівників. Таким чином, з одного боку, підприємство сплачує заробітну плату в конвертах навіть оформленим працівникам, а з іншого боку, просто частину людей недооформлює. І тільки за такими дуже скромними підрахунками держава і місцевий бюджет недоотримує від цього підприємства близько трьох мільйонів гривень на рік тільки, тільки з мінімізації на заробітній платі. Причому ми розуміємо з вами, що для того, аби сплачувати заробітну плату в кеш, кеш треба десь отримати. І аби отримати кеш, за кеш треба продати товари без П Д В, без чеків, поза будь-яким обліком. Саме тому і очевидно, що для Державної податкової служби мінімальні заробітні плати чи на заробітні плати менше, ніж встановлений мінімальний рівень, є однозначною ознакою мінімізації ухилення від оподаткування, передусім П Д В, а не тільки податків на заробітну плату. І особливу увагу податкова приділяє саме таким платникам.
Отже, вакханалія в галузі косметики, яку не помічають ані правоохоронні органи, ані фіскальні органи, призводять до кількох великих негативних наслідків. По-перше, безперечно, це контрабанда, яка везеться без сплати ввізного П Д В та мита та реалізується тут за кеш. По-друге, це ухилення від сплати податку на додану вартість всередині держави. По-третє, це заробітні плати в конвертах і, з одного боку, недоплата податків до державного бюджету, до місцевих бюджетів і, відповідно, армія, а з іншого, з іншої сторони, це, власне, крадіжка цих грошей у людей, які працюють. Бо це відсутність пенсійного стажу, бо це відсутність бази для нарахування пенсії, нарахування лікарняних, нарахування відпускних, і це взагалі незахищеність працівника перед його роботодавцем. Ну і не менш важливим є якість того, що продається. Бо якщо ви купуєте товар без чеку, купуєте товар в чорну, то він може завдати шкоди вашому здоров'ю. Бо так само, як шахраї обманюють державу, вони можуть обманювати і споживачів. Завжди вимагайте чек не тільки при придбанні косметики, але при будь-яких купівлях. Ви захищаєте себе, ви захищаєте державний бюджет, ви захищаєте армію, ви захищаєте вчителя, медика, пенсіонера. Дякую дуже за інформацію про цю галузь, яку повідомили мені мої підписники. Пишіть, діліться і, будь ласка, повідомляйте, які ще галузі нашої економіки ви хотіли б разом зі мною розпакувати.